Свято Нового року відоме всім з дитинства. І здавалось би, а що ще цікавого можна про це свято розповісти? А я певен, що багато хто з вас не знає велику кількість таємниць, які приховує це свято.
В різні часи Новий рік святкували і 1 вересня, і 1 березня, звідки й походить зміст тексту «Коли прилітає ластівочка», яка в січні, звісно, не може прилітати. Більшість світу святкує його 1 січня. Ми ж святкуємо 1 січня, потім ще 14 січня Старий Новий рік, і дехто навіть святкує китайський Новий рік. Принаймні кожен з нас знає, хто він за китайським гороскопом. В більшості християнського світу головним святом все одно залишається Різдво. В Радянському Союзі з 1918 по 1935 рік взагалі не святкували ні Різдва, ні Нового року. З 1929 року оголосили п'ятирічку безбожжя. Святкувати могли, але тихенько дома, щоб ніхто не знав, при зачинених вікнах і дверях. Тому Різдво і Новий рік залишалося виключно сімейним святом. Свята були виключно офіційними. А в 1935 році в газеті «Правда» Павло Постишев написав статтю, що дітям необхідно мати окреме свято. Стаття вийшла після того, як Сталін сказав, що жити стало краще, жити стало веселіше.
Жить стало лучше, товарищи. Жить стало веселее.
Це в 35-му році, через 2 роки після Голодомору. Сам же цей Павло Постишев приймав участь в організації Голодомору. Тому не можна його назвати добрим дядьком, який подарував дітям свято. Всі різдвяні атрибути і все різдвяне святкування сприймалось як пережитки старого світу і релігійні забобони. Але головним символом Нового року вибрали все ж таки ту саму різдвяну ялинку. Зірку віфліємську замінили на радянську зірку. А замість Святого Миколая створили образ Діда Мороза. А карнавали нагадували традиційний вертеп. Майже під копірку все сплагіатили, лише по-іншому назвали. Тобто, фактично, Новий рік – це такий ребрендинг різдвяних свят. В наступному році, в 1937-му, з'являється з Дідом Морозом Снігурочка. Досі у багатьох питання, хто у Снігурочки батьки. До Снігурочки асистентом Діда Мороза був Сніговик. Майже весь час на головній ялинці Радянського Союзу Діда Мороза грав український актор Олександр Хвиля.
Метель ей пела песенку: «Спи, елочка, бай-бай». Мороз снежком укутывал, смотри, не замерзай.
Новий рік можна відверто назвати релігійним святом, тому що, як би там не було, люди загадували бажання, вірили в магію, вірили в те, що вони буде збуватися.
Говорят, под Новый год, что не пожелается, все всегда произойдет, все всегда сбывается.
Створювались певні забобони, такі як, наприклад, як зустрінеш Новий рік, так його і проведеш.
Есть такая примета. Как встретишь Новый год, так его и проведешь.
Тому, мабуть, це стало саме улюблене свято всього народу. Бо, слухаючи комуністичні лозунги цілий рік, раз на рік можна було від цього всього відпочити. Пізніше із свята для дітей це свято потихеньку перетворювалось на загальнонародне. В тому числі почали з'являтися, як би ми зараз назвали, корпоративи. Ялинки почали наряжати в кожній хаті.
Ты что, глухой, что ли? Тебе ж сказали, дерево там такое.
Елка, что ли?
Сам ты елка. Тебе ж говорят, во!
В кожному підприємстві, в кожній хаті з'явились не лише ялинки, з'явились свої Діди Морози. Спочатку в будинках культури, потім в садочках і школах,
Нет, нет, я не могу. У меня работа, дети, у меня елка на носу.
потім на виробництвах,
От имени и по поручению, так сказать, я поздравляю вас с перевыполнением годового плана на 0,2%. Спасибо. Мы знаем, что эти 2 десятых обошлись вам очень дорого, но мы любим ваш коллектив за энтузиазм, самоотверженность и так далее, и так далее.
згодом майже в кожному домі.
Тук-тук-тук. Кто к вам пришел? К вам пришел Дед Мороз. Он подарки вам принес. Федя, поди сюда.
А что я такого сделал-то?
Ну иди, иди. Носи на здоровье. Домашние.
А нафига не мне? У меня и дом нету.
Невід'ємним атрибутом Нового року є, звісно, святковий стіл. А що готували на Новий рік? Хто на що був гаразд, те й готували.
Ай, какая гадость, какая гадость эта ваша заливная рыба.
Я би сказав, що головним на Новий рік був майонез. Цей французький соус настільки до всього підходив, що ним мастили майже все. І головними салатами Нового року, звісно, були олів'є, шуба і мімоза.
Я зупинюсь лише на олів'є, яке придумав француз Люсьєн Олів'є. В 1864 році ця страва в його ресторані подавалась абсолютно не таким чином, як ми його звикли знати. Інгредієнти 1864 року були такі: рябчик замість вареної ковбаси, ракові шийки замість моркви, замість кислих огірків каперси, а замість горошку оливки. Читав варіанти там, де замість курячих яєць були перепелині яйця. Також додавали чорну ікру. Ну, як ми звикли, картопля, свіжий огірок і в центрі соус майонез. Ще один французький елемент радянського Нового року – це шампанське. В провінції шампань, звісно, досі ображаються на Радянський Союз, які вкрали їхній гордий бренд. І все ж таки радянське шампанське – це виключно імітація класичного ігристого французького вина.
Масштабе высадили кусты винограда шампанских сортов вино черное, шардоне. В этом совхозе родилась слава советского шампанского, гордость отечественного виноделия. Выпускает ежегодно по несколько миллионов бутылок советского шампанского. Город Артемовск в Донбассе. В бывших гипсовых шахтах выстроен подземный город. Это прекрасное хранилище шампанских виноматериалов и коньяка, где организовывается база подготовки купажей для шампанских заводов и где разместится самый мощный завод шампанских вин.
Те, що французи робили протягом декількох років, в радянському виробництві робилось декілька тижнів.
Советское шампанское выдерживается всего 3 недели и не уступает по качеству французскому шампанскому.
Тому від французького шампанського там була лише назва.
Кислятина. Скучно без водки.
Пить надо меньше, надо меньше пить, надо меньше пить, пить надо меньше, пить меньше.
С новым 1961 годом! Это он принес нам и новый советский рубль. Никакие доллары, никакие фунты сравнятся с ним своей устойчивостью.
Я не возражаю. Знаешь, в последнее время что-то голова кружится, сердце барахлит, камушки в печени.
Не бійся, до того времени поставим тобі голову на полупроводниках і серце на транзисторах.
А печень?
Буде работать як часы. Печень на 16 камнях в позолоченном корпусе, противоударная и водконепроницаемая.
Десь іронічно жартували про те, що має настати комунізм, там, де всім всім буде рай на землі.
Из цехов пищевых предприятий столицы, из многих городов и областей страны непрерывным потоком доставляются в ГУМ свежие продукты.
Насправді шиком вважалось, коли на новорічному столі лежать дефіцитні продукти. А побутовий гумор жартував все ж таки про той самий дефіцит.
С наступающим 1966-м!
Тебе теж з наступаючим. Я тобі приніс казковий новорічний подарунок. Шапка-невидимка.
Большое спасибо! Пыжиковая шапка, я давно мечтал о такой. А почему ты ее называешь невидимка?
Де-небудь, коли-небудь ти бачив пижикову шапку на прилавку? Невидимка.
<laughs>
Я прихожу к тебе, ты через директор магазин, через завсклад, через товаровед достал дефицит.
Радянська хроніка відверто цинічно демонструє ізобіліє на прилавках магазинів.
Завсклад идет, мы его не замечаем. Директор магазин, мы на него плюем. Товаровед, обувной отдел, как простой инженер. Слушай, это хорошо? Это противно. Пусть будет изобилие, пусть все будет, но пусть чего-то не хватает. Слушай.
І тому віра в те, що як зустрінеш Новий рік, так його і проведеш, мотивувала людей, щоб накрити самий кращий стіл за цілий рік. І який же Новий рік в Радянському Союзі без телевізора? Фільм «Карнавальна ніч» 1956 року. Але мало хто знає, що він просто скопійований з голлівудського фільму, який знімали за 2 роки до того в 1954 році. Голлівудський фільм «Світле Різдво». Вибрали певний формат, де протягом фільму відбувається концерт. Там співають, танцюють, показують певні номери. І Ельдар Рязанов не просто вибрав формат, а буквально дублював навіть цілі сцени. Просто подивіться, тут я й коментувати не буду.
He's got his rent to pay, so don't delay. It's not a day to linger.
Ах, Таня, Таня, Танечка, с ней случай был такой. Служила наша Танечка в столовой заводской.
Sisters, sisters, there were never such devoted sisters. Never had to have a chaperone, no sir.
И хорошее настроение не покинет больше вас. Часы 12 бьют.
Товарищи, одну минуточку. Минуточку, товарищи.
Послушайте, ну вы хоть что-нибудь соображаете, а?
Все, безусловно.
Где вы находитесь, по-вашему?
Я у себя дома нахожусь. Третьей улицы Строителей, дом
Ну як же не згадати ще один фільм Ельдара Рязанова.
25, квартира 12.
Нет, лапы.
Фільм цей вийшов на екран у 1975 році. Я думаю, що кожну фразу з цього фільму знає кожен громадянин Радянського Союзу.
В каждой квартире, это правильно.
Да.
Это удобно.
Да.
Это цивилизация.
Ты мне говоришь?
Тебе. Но сам процесс мытья, который в бане выглядит как торжественный обряд, в ванной просто смывание грязи.
Але мало хто знає, що за основу сюжету взяли голлівудський фільм «Квартира», який знімали в 1960 році. Там теж в одній квартирі опиняється чоловік і жінка. Вони святкують Різдво. Також там є любовний трикутник. І врешті-решт вони закохуються один в одного. Ще одне ноу-хау Радянського Союзу – це були концерти «Голубой огоньок», який вийшов вперше в 1962 році.
Дорогие друзья, разрешите мне поздравить всех вас с наступающим Новым годом.
І далі всі святкують це свято, так як ви його знаєте до сьогоднішнього дня.
Вітаю всіх з Новим роком!